Запускати бізнес – це справжній виклик, особливо коли бюджет на рекламу, скажімо так, відсутній. Але ж клієнти потрібні вже зараз. Що робити в такій ситуації? Сьогодні ми розберемо 5 перевірених способів, як знайти перших клієнтів, не витрачаючи при цьому ані копійки.
Знайоме відчуття, правда? Є крута ідея, є готовий продукт чи послуга, а от на маркетинг грошей просто немає. От саме цю, здавалося б, безвихідну ситуацію ми сьогодні й будемо вирішувати.
Насправді є щонайменше 5 простих, але надзвичайно дієвих способів отримати перші замовлення. І це, знаєте, не якась магія, а цілком конкретні кроки, які під силу абсолютно кожному. І починаємо ми з найближчого, найтеплішого і, чесно кажучи, часто недооціненого ресурсу – це наше власне коло спілкування. Тільки вдумайтеся в цю цифру – 90%. Саме стільки перших клієнтів, за статистикою, приходять від людей, які нас уже знають і довіряють. Це ж просто колосальний потенціал, який лежить на поверхні. То як же цей потенціал активувати? А все геніально просто. Написати короткий і чесний пост у своїх соцмережах. Не треба нічого вигадувати чи продавати в лоб. Просто розкажіть, чим тепер займаєтесь і яку користь можете принести людям. Гаразд, знайомі дізналися про нову справу, можливо, навіть поширили інформацію. Що далі? А далі побудувати довіру вже з новою холодною аудиторією. Бо це фундамент будь-яких продажів. Це ключове правило. Якщо людина не відчуває довіри, вона ніколи нічого не купить. Крапка. Тому наше головне завдання – створити такий простір, де ця довіра може зародитися і зміцнити. От подивіться, зліва пустий профіль, він викликає тільки питання і сумніви. А справа – жива сторінка з прикладами робіт, з відгуками. Це ж, по суті, безкоштовна вітрина. Вона працює 24/7 і без слів доводить вашу експертність.
Третій спосіб – це стара добра класика, яка, знаєте, ніколи не виходить з моди. Мова, звісно ж, про бартер.
По суті, бартер – це коли ви пропонуєте свої навички в обмін на щось цінне для вас. І все це відбувається без грошей. Ключове тут – взаємна вигода. Уявімо, ви дизайнер. Можна запропонувати іншому бізнесу зробити для них класний дизайн, а вони натомість порекомендують вас своїм клієнтам або згадають у розсилці. Це часто працює навіть краще за рекламу, бо жива рекомендація викликає набагато більше довіри.
Окрім прямих обмінів, клієнтів варто шукати там, де вони вже збираються, спілкуються і шукають поради, тобто у професійних онлайн-спільнотах.
Платформи на кшталт Facebook, Telegram чи LinkedIn – це просто скарбниця. Там існують сотні, якщо не тисячі українських бізнес-груп. Головне знайти ті, що відповідають вашій ніші.
І як же стати помітним у цьому морі інформації? Алгоритм простий. Долучайтесь до групи і не сидите мовчки. Активно коментуйте, давайте корисні поради, допомагайте іншим вирішувати їхні проблеми. Саме так вас запам'ятають як експерта, до якого варто звернутися. І нарешті п'ятий спосіб. Можливо, він найпотужніший з усіх. Його принцип – спочатку віддавай, а вже потім отримуй. Ідея в тому, щоб дати потенційному клієнту відчути цінність вашої роботи ще до того, як дійде до оплати. Поділіться частинкою своєї експертизи, покажіть, на що здатні. Що це може бути? Та що завгодно. Корисна порада в коментарях, маленький чек-лист, коротка безкоштовна консультація, тобто щось, що вирішить маленьку, але реальну проблему людини тут і зараз. Психологія тут проста. Коли людина отримує реальну користь безкоштовно, у неї виникає бажання віддячити, і вона з набагато більшою ймовірністю повернеться, щоб заплатити вже за повне вирішення своєї проблеми. Отже, який головний висновок? Немає сенсу чекати ідеального моменту, великого бюджету чи якогось особливого натхнення. Перші клієнти – це завжди результат перших дій. Просто почніть робити хоча б один крок із тих, які ми сьогодні обговорили.
І наостанок, питання на подумати, який із цих п'яти способів можна застосувати вже сьогодні? Який найменший, найпростіший крок назустріч своїм клієнтам можна зробити просто зараз?